Ну що, друзі, всім привіт. І от в мене, в принципі, заключна серія з цим колесом. Уже якийсь є конкретний результат. Колесо мені дуже подобається. Зараз трошки розкажу, що в мене з ним произошло. В общем, откатав я його по разним сервісам, і ніхто мені нічого не зробив. І прийшлося просто дивитися купу відео разного в Ютубі. І прийшов до висновку, що просто беремо якусь дві однакових плоскості, типа два пенька, і гатим його це колесо через проставку дерев'яну. І, коротше, я його підрівняв трохи. Да, ідеально його зробити не вийшло, але воно не пригає вверх-вниз. І, в принципі, як надів покришку вже, то я не побачив ніякого бієння. Фактично його немає. Просто ідеально вийшло все. Ну, коротше, особистими зусиллями я його підрівняв. Ну, а підрівняв, звісно, як. Бачиш, де там тут, виходить, був отакий момент. Якщо ділити колесо на 4 частини, то отак тут, наприклад, бугор, тут яма. Тобто воно було отаке. Вигнуте, типу. Ну і методом кувалди невеличкої такої, дерев'яної проставки, яких я розгатив пару штук, образно таких ось плиток. Отаких. Я його вирівняв. Не можу сказати і рекомендувати такий спосіб всім, але просто, ну, от без виходів реально помогло. От такий маємо результат. Ще раз покажу. Зараз зніму його, переверну. Результат шикарний, мені дуже подобається. Получилося класно все. Бієння по полкам фактично уйшло. Там в такому мінімальному допуску получилось в мене приблизно 2 мм десь. Єсть волна там така. Я вже думаю, ну не буду я на це звертати уваги, вдіну резину і провірю. Коли я вдів покришку, я здивувався, тому що вийшло все чітко.
Колесо, звісно, таке. Як без покришки, то воно легеньке. Тільки взув покришку, блін. Таке важкеньке стало. Маємо такий результат. Дуже мені подобається. Ось для порівняння старе колесо, те, що я на ньому їздив. Ну, класний скат, все. Покришка мені подобається. Бачимо, я от реально бачу зараз знос на ліву сторону більший чуть-чуть. Уклон. Ну, понятно, в ліву сторону глибокі повороти, типу, не круті. І ти вилажуєш, викладаєш моцика. І виходить, іде знос покришки на ліву сторону. Хочу що сказати. Така ситуація. От на цих імпортних дисках є, ну, видно, були такі полоски наклеєні. Заракала з якогось там. І я пробував змити бензином, растворителем це все, оцей весь клей. Він ніфіга не знімається. А потім просто сидів і в мене, ну, я користуюся часто там десь щось підшліфувати. Така із нержавіючої сталі. Ну, це для кухонна, не знаю, як назвати її. Будемо називати мочалкою. І просто взяв його, ну і, можливо, одною рукою в мене не вийде. І почав терти. І в ітогі з зусиллям, але воно його прибирає. О, ну вже ось. На оцьому місці я зараз потру. І цей клей просто залишається на цій мочалці. Воно, типу, його трошки полірує і прибирає на суху. Бо ніяка гадость хімічна його не бере, цей клей старий. Просто рекомендую, якому треба прибрати після оцих полос або поновити їх, то залишається такий клей, то все можна прибрати його такою мочалкою. Вона не сталева, це з нержавійки якась стружка, типу, така. Вона м'якенька. Ну, це я дополірую зараз. Після того, як виключу телефон. І так хотів сказати, чи показати в порівнянні два колеса. Це, звісно, колесо буде в мене як запасне на всякий випадок. Я людина хвора на мотоцикли, особливо на ці наші опозити. Можливо, звісно, якби з дитинства займався якимись другими моциками, то були б ті мотоцикли. А в даний момент ми маємо те, що маємо. Ну от, мене хлопці питали, Ширина, типу, яка порівнять. От виходить по ширині. Це якось так. Ця покришка, я знаю, що в мене 120. Ну, якби чимось помірять, приблизно будемо міряти лінійкою, але тут вона обрізана, ця лінійка. Ну да, 120 мм я от бачу. По графіку по цьому ось. 120 мм. А ця покришка вийшла в мене. Щас скажу скільки. 130... 134 при накачаному колесі. Ну, ще я її буду спускати, як вставлять. Ну, 134, да. Чогось я прошлый раз поміряв неправильно. Навіть 134 з половиною. Ну, в принципі, ширина мене влаштовує. І виглядить воно класно. Але воно на пару сантиметрів, як бачимо. Ну, можливо, десь на півтора нижче за це. Але все залежить від покришки. Треба буде просто покататися на цій покришці, а потім згодом замовити покришку 140 на 90. Бо це 140 на 80 Metzeler Lasertec. Ну, вид, звісно, прикольний, був із дешевих варіантів. Іменно цей, вона мені обійшлася, здається, 800 чи 900 гривень, щось таке. Беушна. 140 на 80, 17 розмір. Покатаємося на ці, а там буде видно. Сразу розумію, що треба вже ставити десятку, вертати назад. Бо я їздю, в мене міст дев'ятка, але воно все покаже, коли будемо кататися. Ну, в общем, такий обзор. Маятник вже в рамі. Я еле встановив його, бо нові салінблоки. Ну, в общем, зараз просто темно на вулиці, дуже темно, ніч. 4 часа ранку, показує годинник ось у мене. І що я хочу сказати? Буде можливість днем, я зніму обзор, або вже коли все буде встановлено. Подивимось по обстоятельствам. Ну, якось так.
Ну що, друзі, тепер гостросюжетний фільм для впертого опозитчика. Колесо стало на місце, накачав я його, все, коротше, заходить класно, маятник розширився, понаходив дуже, ну, трошки, трошки ширші втулки внутрішні. І за цього вісь вийшла от на таку відстань. Я думав, тут воно буде менше торчать. Значить, ситуація з маятником така. Я його розширив. Колесо входить хорошо, виходить хорошо. Ну, правда, на спущеному. Треба обов'язково спускати воздух. І все буде добре. Воно залазить, вилазить прекрасно. Але тепер є такі 4 на даний момент етапи по поводу того, щоб воно не терло об кардан. Тому що при зміщенні маятника, наприклад, при розширенні вправо, ну і тут, як то кажуть, вліво, в мене десь воно по сантиметру вийшло, туди-сюди, в общій сложності 2 сантиметра. Происходить така ситуація. Починає терти по кардану. Це все прекрасно видно по колесу. І є 4 маніпуляції, які треба провести з цим ділом. Ну, почнемо з такої самої-самої простої. Можна підкласти шайбу між ступицею і, ну, коротше, між барабаном і ступицею. Там знають, як підкладати шайбу, якусь там 2-3 міліметрову максимум, щоб, наче, як не сильно великий був такий зазор, воно і так ці зазори тут, як то кажуть, непонятні які з заводу. Це тут нічого не підкладено, воно так і є. На один мост ставиш, воно дуже класно стає, все тут прекрасно. От, наприклад, як той десятку я ставив. Ось, будь ласка. Стоїть чітко взагалі.
А тут от така от ситуація. Тобто мене це не влаштовує. Другий варіант. Другий варіант можна зробити так. 2-3 мм проставку робиться під маятник. І вона робиться по ширині оцього вуха всього. Підкладається зсередини. І теж як варіант, але ну, поки що мене це не влаштовує. Тому що колесо стоїть у мене посередині, чітко так, як я хотів. Мені дуже подобається, як воно стоїть. І я привожу третій варіант в приклад, як я це роблю обично. Зазвичай ми знаємо, що у нас ці всі мотоцикли, вони зроблені кривими руками, ногами і головою. І на даному етапі хочу просто заміряти ширину кардана. Дасть Бог, звісно, я туди залізу якось. Ага, мені все мішає. І вона составляє. Зараз витащимо. Чи видно, чи ні, зараз я скажу. 16,5 мм. 16,5. Так, ми можемо 2,5 мм легко убрати, навіть 3,5. По всій довжині кардана. Сміло. Це одна із таких маніпуляцій, яка мені більше до вподоби. Наприклад, як я зробив на цьому мотоциклі. Тут кардан, він проточений по всій ширині. І прямо так, ну, стоїть так, як мені подобається. <clears throat> Ну і четверта маніпуляція — це виграти ще відстань, подати двигун вправо. Чуть-чуть вправо, бо він у мене в даний момент стоїть по центру. Але все це враховуючи те, що там якийсь міліметр, максимум два, із-за того, що кардан може впиратися в маятник, ну, там, де він проходить по маятнику. Тобто в цьому місці ось. Він і так там стоїть, не сильно так по центру на всіх мотоциклах. І можна ще виграти і там відстань. Тобто в середньому з усіма маніпуляціями до 7-8 мм можна це все діло увеличити, той зазор між карданом і покришкою.
Але спочатку я почну з кардана. Я вже це все склав, усе подивився. Якщо хтось думає, що розширивши маятник і просто ви поставили колесо і будете кататись, це ні, цього не буде. Це тільки робиться ця процедура для того, щоб легко його можна було засунути і висунути, щоб не знімаючи моста, там разом з мостом витягувати, затягувати. Ну це якийсь, я не розумію, цього логіки взагалі не бачу. Тому в першу чергу робиться процедура з карданом, проточується десь приблизно, щоб воно було, ну, не менше 12 мм в діаметрі. Потім зміщається двигун на якихось пару міліметрів вправо. І якщо цього буде вже замало, то робиться якась тут проставка міліметрова, наприклад, ще. І зміщається колесо чуть-чуть вліво, що теж збільшить зазор. І образно ще, це, я думаю, вже цих процедур всіх буде достатньо. Але якщо ще буде цього мало, то можна буде зробити і поставити шайбу, проставочну шайбу між барабаном і ступицею. І таким чином ми виграємо, ми доб'ємося того результату, наприклад, за який в даний момент я борюся. Знімаю це відео ночі, тому що я його зараз все це розберу. І завтра, можливо, поїду до токаря. Тут у мене кардан вийшов 13,5 мм на цьому мотоциклі. Тобто 3 мм в запасі в мене вже є. Бо там 16,5. Кардани йдуть на мотоциклах на цих, вони які хочеш. Є товсті, є тонкі, я казав вже про це. І мірять не буду, просто хто займається цією, можна так сказати, роботою, хто так робив, розширяв маятник, хто вставляв широке колесо собі на задок, то столкнеться іменно з такою ситуацією. То воно не влазить, то коли починає влазити, то вже впирається в кардан. Бо коли воно зміщене вліво, коли не влазить, можна так сказати, його можна впихнути, ну це просто адський капець. То це ж, ну, не вихід з положення, треба з мостом його закручувати. Ну, в общем, це воно все до цього приводить, до того, що треба проводити отакі оце процедури. Кому цікаво, будь ласка, користуйтесь. А я, коли вже все підготовлю, все зроблю, То вже покажу просто кінцевий результат і об'ясню, що я зробив, і чого так, і які в мене там будуть приблизно відстані. Якось так. Ну що, друзі, в общем, після проточки кардана у розмір 14 мм, діаметр іменно сам, все стало на свої місця. В принципі, я не знаю, як його показати, куди його засунути, цей телефон, но зазор там є, його вистачить, колеса накочене. О, поки тут маніпуляції проводив, сосок провернувся. Ну нічого, це поправимо. Ну, коротше, в даний момент треба тепер підігнати цю всю пружинку, цю всю систему. Я вже мітки поставив, вон, як бачимо. Якщо видно, а ну фонариком посвітю, воно синій маркер, де в мене буде стояти опорна шайба. І ця пружинка обріжеться, щоб кардан постійно підпирався в сторону коробки. Ми його проточили, зробили більш-менш акуратним таким по всій довжині. Ну, токар, звісно, такий собі. На жаль, зараз в того токаря, що мені постійно ремонтує, зламався станок, щось він там ремонтує його. Ну нічого, справились і так. Саме головне, що в принципі вийшло майже без бієння, не видно його. Може, якесь биття на цьому вузлі. Те, що, як завжди, хрестовина ж двигається, то воно так і показує. Ну, на даному етапі буду оце так його собирати. Зараз буду розбирати все. Так, буду розбирати все і потихеньку все його підготовлювати і щоб воно вже пробувати виїхати. Правда, не знаю, як це вийде з цією погодою, але просто хочеться, можливо, якось буде момент такий. Коротше, це така історія. Тобто в даний момент обійшовся я тільки тим, що проточили кардан. Просто його треба доробити. Поки є світло, треба цим всім зайнятися. Ну що, друзі, закінчив я з колесом і вийшло який результат. Значить, все для того, щоб воно стало так, як мені хочеться.
Прийшлося, в общем, переварити маятник. Потім думав, що проточкою кардана у мене вийде там якийсь зазор. Ну, ніфіга не вийшло, як бачимо, то я підкрашу потім, то таке. В даний момент зазор вже є. Ні, було, терло воно там місцями. Бо воно ж все нерівне, одним словом. Прийшлося ще змістити двигун чуть-чуть вліво, буквально десь на 2 мм я змістив двигун і підклав міліметрову шайбу сюди. Отакий зазор получився. Не хотів я гратися до того, щоб підкладати, приварювати пластину. І поки що воно буде так. Крутиться все легко. Як бачимо, зараз продемонструємо. І стоїть колесо іменно по центру. Так, як раніше стояло і те колесо. На даному етапі я заводив мотоцикла. Можна зараз дрикнути і... Правда, він без глушників. Включить передачу. А так буде на первій передачі воно. Все чітко, мені подобається. В даний момент на цьому і зупинюся. А з вихлопними трубами треба трошки провести там деякі маніпуляції і прицеплю їх. В даний момент відео про заднє колесо завершено. Стоїть класно, відрегулював, еле-еле прощупується зазор, крутиться дуже легко. Тормоза є, ну це ще провіримо в дорозі. Виїхати немає можливості, бо погода така у нас, ну просто жах. Дощі. Якось так. Ставимо лайки, підписуємося на канал і всі будьте здорові.